чотириста грамів борошна, одна чайна ложка з великою гіркою розпушувача, перемішуємо. В іншу миску кладемо двісті п'ятдесят грамів м'якого масла, сто п'ятдесят грамів цукру та трішки ваніліну. Добре розмішуємо. Збиваємо одне яйце, додаємо його до масла та теж добре перемішуємо. Тепер додаємо масляну масу до борошна та замішуємо тісто. Тісто кладемо під харчову плівку в холодильник на півгодини. Розділяємо тісто навпіл, половинку кладемо в холодильник, щоб не розставало, а половинку розкачуємо. Притрушуємо стіл борошном та розкачуємо тісто приблизно на один сантиметр. Тепер видавлюємо кружечки, робимо такі ніби бублички. Змащуємо жовтком та обвалюємо в арахісі. Випікаємо приблизно двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Смачного!